Львівська погода нарешті дозволила покинути тісний зал та взятись до тренувань на природі. Маска на обличчі Олени Овчиннікової ускладнює їй дихання, а все для того, щоб збільшити об'єм легенів і підготувати до грецького клімату.
Там є гори, там високогор'я. Відповідно, інше повітря трошки розріджене і воно буде важче дихати. Тому ми зараз тренуємося на високому замку, бо це у Львові якби єдине місце, де це можна робити.
Між львівським поєдинком та боєм у Санторіні мине заледве місяць. Та мисливицю таким режимом не злякаєш.
З однієї сторони, це ніби мало часу для того, щоб відпочити, відновитися, але ми вирішили не відпочивати. Якраз от була підготовка, якраз вийшли на пік форми і якраз вирішили і підтримати цю форму.
Хара Дімітрула – багаторазова чемпіонка Греції та улюблениця тутешньої публіки. Досвідчена, швидка та небезпечна суперниця.
У нас преимущество в тому, що ми будемо готуватися більше на фізичну підготовку, більше на силову. І в Греції буде дуже важко боксувати в зв'язку з підтримкою глядачів і, напевно, що суддів. Будемо постаратися якось закінчити бій трошки швидше.
От, я знаю, що дівчинка, це тільки що тренер розказував, що вона дуже добре працює руками, тому треба відповідно і готуватися до того. Бій буде по К-1, тому якраз вже трошки відходимо від ММА, від тайського боксу, вже готуємося якраз ціленаправленно.
За кордон львівська команда вилетить за 3 дні до поєдинку. Рейтинговий бій там проведе і одноклубник Олени Ростислав Убоженко. Українці готові, що проти них шалено вболіватимуть імпульсивні греки. Та сподіваються, що у курортному місті знайдуть земляків, які підтримають своїх спортсменів. Марічка Думич, Роман Миленький. Головні новини Львова.